Слава Україні! З вами тридцять третій канал KIDS. Сьогодні ми завітали на благодійний концерт «Твій вихід у світ», організований для підтримки Національної гвардії України.
На сьогоднішній захід завітало багато відомих артистів та блогерів та всім, кому не байдуже на долю наших захисників. Тож дивіться далі. Ми вам все розкажемо та покажемо!
Дякую, що ви сьогодні завітали на твій вихід в світ. До речі, сорок п'ятий благодійний концерт. Давайте поаплодуємо, ну правда, це ми всі робимо разом.
Як з'явилася ідея організувати такий захід?
Це сталося ще три роки тому, коли була у нас така потреба, коли треба було збирати кошти. І знаєте, це нагальна потреба, яка нам вартувала всім і зробила так, що ми всі згуртувалися і робимо всі благу справу. В подальшому ми плануємо організовувати благодійні заходи. Найголовніше, будемо допомагати і діткам, як було раніше, обездоленим, і будемо допомагати всім постраждалим після цієї страшної війни. Будемо робити все, що в наших силах.
На цих заходів мене вражає те, що люди неодмінно проходять часи, але вони збираються, донатять, збирають кошти і передають на підтримку наших Збройних сил. Я радий, що знайомий з такими людьми і завжди буду їх підтримувати, тому що е, в єдності ми сила.
Зараз кожен українець думає про перемогу, і коли ми об'єднамось, ми неймовірні люди. Ми міцніше за сталь.
Ну, я вважаю, що допомога військовим – це наш обов'язок, це і від донатів, від активності в соцмережах, і до більших справ. Тому що ми живемо в такий час, що без цього ніяк, адже до перемоги повинні бути долучені кожні, кожен з нас.
Вчора я закрив, наприклад, збір на ремонт для авто для гор. І я дякую всім людям, які доєдналися до цього збору. Дякую, ви просто супер, кошти передані, звіт буде.
Та з перших днів війни ми е, допомагаємо З С У, ми створюємо благодійні заходи, робимо благодійний аукціон або в підтримку діточок та сімей переселенців з центру «Я Маріуполь» благодійного фонду. Ми вже два роки їм допомагаємо, або, наприклад, на дрони для З С У з найгарячіших точках нашої країни.
А що б ви сказали своїм підписникам, щоб вони більше підтримували наших військових?
Ми в них як в тилу, тобто ми повинні, якщо ми е, маємо змогу гарно виглядати, ходити на такі заходи, Навіть такі потреби, звичайно, як просто е, смачно їсти і спати в теплому ліжку, то це завдяки нашим військовим. Тому просто про це треба не забувати. Я не кажу, що треба ставити життя на е, паузу, але треба жити і знати, кому за це ми повинні е, дякувати.
Моє серце горить і палає, коли тебе поруч немає, що мене досі тут тримає.
Як музика допомагає людям у такі складні часи?
От ти знаєш, як послухаєш веселу музику, тобі стає радісніше. Послухаєш сумну пісню, ти трошки поплачеш, теж стає легше. Так що музика, по-моєму, тут на першому місці, що в такий час допомагає.
Чи отримали ви коли-небудь відгуки від військових про вашу музику? Що вони казали?
Отримувала, і знаєш, для мене був це дуже такий важливий етап, тому що в якийсь момент я теж сумнівалася, треба ця музика чи не треба. Але саме військові допомогли зрозуміти, що дуже треба, тому що це їх також заряджає, їм допомагає це змінити настрій, відволіктись трішки від важливих справ. Тому військові, знаєш, як дали добро, треба музика дуже і частіше.
Як медійні особистості можуть допомагати військовим та як це робите ви?
Донатити. Завжди треба донатити, війна триває, і це наш обов'язок, так як ми тут е, знаходимося і живемо своє життя, ми заробляємо гроші і відправляємо хлопцям, щоб їм було легше, щоб у них було все, щоб нищити ворога.
Ми збираємо кошти для наших захисників, захисниць. Ми допомагаємо, і так само я роблю, роблю концерти благодійні і виступаю, мене запрошують, і так збираємо.
І знову ми з тобою поринаємо в цей світ з головою. Я не знаю, як мені тебе знайти, де пройду заради тебе світи.
Коли ти виступаєш на благодійному концерті, це надзвичайно круто, тому що ти отримуєш той кайф і той вайб, який ти не можеш отримати на іншому концерті.
Ми дуже підтримуємо такі благодійні заходи, такі ініціативи. Ставимо лайк.
І саме для того, щоб наша перемога ставала ще ближче, ми знаходимося тут.
Подаруй, подаруй мені щасливі дні ті
А як на вашу думку, що вам найбільше запам'яталося з усіх благодійних заходів, де ви були?
І запам'ятовується те, що збирається багато людей, артистів, які підтримують нашу країну, наших захисників, і це дуже круто. Ми дуже часто проводимо ефіри в Тіктоці, донатимо і збираємо кошти, проводимо збори. Наші підписники, які нас підтримують, які нам довіряють, долучаються до різних зборів для наших захисників. І нещодавно ми зібрали на дрони і на зарядну станцію.
У кожного свій мотив для серцебиття. Україна показала
Та що вам найбільше запам'яталося з усіх благодійних заходів, у яких ви брали участь?
Я думаю, що це ті концерти, якраз які там, наприклад, на Донеччині або, ну, вздовж лінії фронту, коли це безпосередня зустріч з військовими нашими, от саме в тих умовах.
Готовність пройти вогонь та руїни, щоб з гордістю сказати, що ми з України. І ми наче леви у небесах, і нам так добре тут ми на своїх вітрах.
Найбільше завжди запам'ятовується те, як донатять і е, те, як купують різні лоти. Я, я бачу, що це, це не якісь супермільярдери, та, але вони зібралися е, силами, духом і щось придбали за ті гроші, за які далі буде велика підтримка на фронті. Для мене це дуже важливо і дуже цінно, тому що це великий вклад енергетичний, великий вклад довіри, великий вклад такої єдності, яка дуже надихає.
Ми зустрінемось в думках світлих днів.